Колегія суддів у належному складі оголошує адміністративну частину прийнятого рішення. Керуючись статтею 34 Кримінального процесуального кодексу України, постановила в задоволенні поданні голови Дніпровського районного суду міста Києва відмовити матеріали кримінального провадження за номером 12 01 31 10 10 00 18 056 від 6.12.2013 року щодо Смалія повернути Дніпровському районному суду міста Києва для подальшого розгляду справи. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 17.02.2014 року о 15:00. Підпис суддів. Судове засідання оголошується закритим. Всім дякую, до побачення.
Вам дякую.
Вас на оголошення виставляти?
Дякую. Обов'язково. Дякую.
Понеділок, понеділок.
Тобто, значить, як ви чули, рішення було ухвалено з порушенням, тобто визначили найближчий суд. От про що я вам і казав, визначили найближчий суд, який за територіальністю відноситься до Шевченківського суду. Оце я саркастично кажу. Порушили всі можливі норми, оскільки суд повинен був визначити найближчий суд до місця начебто вчиненого кримінального правопорушення. В даному випадку мої захисники наголосили на тому, що найближчим є Подільський суд, другий суд є Святошинський, який знаходиться на Жилянській, і третій це Печерський.
А чому саме на Дніпровський, як ви думаєте?
Я думаю, що, напевно, там є, да, там повністю є вплив прокуратури на цей суд. До речі, тут присутній заступник прокурора Дніпровського району міста Києва, і, відповідно, напевно, що судді цього суду Дніпровського перебувають в певній залежності від прокуратури. Тому годі сподіватися на об'єктивність. До речі, це з приводу тих запитань, які мені задавалися, чому ви, що начебто я затягую. Шановні панове, я нічого не затягую, я прошу просто суди українські та судді дотримуватися об'єктивності, справедливості, неупередженості, а головне – законності. Зрозумійте, це не я вигадую, а це прописано в відповідному своді законів, який називається Кримінально-процесуальний кодекс України. Розумієте? Лише за мою обізнаність мене тримають під вартою.
Звільняємо приміщення, шановні громадяни.
Я вам дуже вдячний, що ви приходите.
Будемо приходити.
Тримайтеся.
Сподіваємося, недовго.
Спасибі вам велике.
Львів, Віктор, Львів з тобою.
Прошу, проходьте.
Спасибі.
Борітеся, поборете.
Да, обов'язково.
Зачем они футболом занимались, даже не отправляли?